Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду робити сир з козиного молока без заквасок і без всяких ферментів. Натуральний. Для цього нам потрібно, ось тут в мене скисше молоко, а це свіже молоко видоєне. Ми зараз його будемо переливати у каструльку. І будемо додавати свіже молоко. Ставимо це все на медленний вогонь і поступово нагріваємо. Помаленьку ми отак от перемішуємо, аби температура розподілилася по усьому молокові. От. Бачите, воно вже там з густочками робиться. Так. Трішки хочу розказати про коз'є молоко, бо всі предпочитають коровляче. Коз'є молоко, воно само по собі навіть і лікувальне. Воно вбиває туберкульозну паличку. І ці санаторії, де люди лікуються від туберкульозу, я знаю, що багато навіть тримали кози і подавали до столу козє молоко людям, хворим на туберкульоз. Воно гарно лікує бронхіальну астму. Коли у маленьких дітей сильний кашель і ліки не допомагають, то допоможе саме козє молоко. Да-да. У мене жінки, ну, коли я раніше тримала більше кіз, зараз в мене тільки дві, а то було і п'ять, і шість.
От, то купляли козє молоко спеціально для малих дітей. І кажуть, от кашляє дитина, ну не допомагає нічого, вже все, перепробували всі ліки, все одно ночі спить і заходиться. Я кажу, то дай козього молока, вона не буде пити. Я кажу, ти не кажи, що це козє, а просто хай вона вип'є кип'ячене, воно буде чути. Я кажу, нічого там не чути. Прийшов чоловік за тим молоком, та й так нюхає, я не пахне нічим. Так легенько попробував, каже, блін, яке воно добре, а воно солодке і не чути нічим. Я кажу, то ж не чути це, кажу, все забобони придумують люди. Ну, взагалі-то чути молоко від умов, в яких тварина знаходиться. Якщо вона стоїть в гнойові і замурзана, то, звісно, навіть коров'яче молоко буде чути гноєм. Так і в кози. Тому треба постійно, щоб вони були в чистому стояли. Ноги не були замащені у гній. Хай там лучше буде більше сіна, бо кози, то вони дуже під себе сіно кладуть. Через цей гній їхній такий корисний, що я кладу зразу гній в рослини. І, бо в сіні знаходиться сінна паличка, на основі якої роблять фітоспорін. І от посадила весною, кинула в лунку того гною, прямо можна кидати. І рослини ростуть, я до них не дивлюся, ні кроплю, нічим не поливаю, вони собі здорові, гарні, великі, і комахи від них тікають, не, не налазять. Е, так от, е, якщо коза у чистому знаходиться, то молоко не буде нічим чути і буде солодким і смачним. Так цей чоловік, ну, забрав то молоко, закип'ятили, вони дали малій дочці, вона дуже на простудні захворювання хворіла, дали напитися, і на слідуючий <laughs> день жінка знов прислала чоловіка, каже, дитина спала як младенець, навіть не кашлянула цілу ніч, бо попила на ніч самого козього молока кипяченого. Так ото майте на увазі. І ще козє молоко гарно впливає на кишково-шлунковий тракт, і воно легше усваюється, ніж коров'яче. Воно легше Діє м'якше на желудок. От хто так стикався, то вже з возрастом, ну, наш організм не так переварює їжу, як в молодості. В молодості там все можна їсти, все підряд, все перевариться. А вже в старому віці ні, в старшому. Тож для людей похилого віку також дуже корисно козине молоко, бо в мене брали жінки, так під сімдесят-вісімдесят років, бабульки. Брали козє молоко і кажуть, що краще себе почали почувати. Бо як брали коров'яче, то, каже, тяжче було на желудок, а вже коли коз'є, то кажуть, ну, прямо аж легше, молодіше себе відчувають. Так, піднімається, густіє наше молоко, робиться це сирне зерно без всяких ферментів. От, бачите, таке гарне. Ну, що вам ще за кози <laughs> розказати? А, коза ще являється оберегом господарства. Е, каже, є така легенда, що колись Бог заставив чорта пасти кози. Чорт попас, а потім приходить до Бога і каже: Боже, накажи мене якось по-іншому, я любу роботу виконаю, тільки щоб не пасти ті кози. Вони ж трохи вредні. То <laughs> з тих пір вся нечисть боїться саме кіз, і з цим багато є легенд. Ну, і я вам розкажу зараз наглядний приклад, яким я стикнулася. Це в мене була корова. І там, де ми раніше жили з сім'єю, там дуже багато було відьом. І з коровами постійно були проблеми на всій вулиці. Ми знали, хто то, ну, ну що ти зробиш. І люди знайшли оце защиту, це в кожного, у кого була корова, в кожного була коза. Коза стояла біля корови. Тоді відьма не чіпала корову. Ну, і в нас, як була корова, Е, Чоловік і, і кози. І кози в нас дуже пізно бігали. Десь аж під Новий рік, після Нового року. І цапа знайти було проблема. Ну, чоловік там одної жінки цапа напитав, вона каже, забирай до себе додому. І каже, потім, як кози відбігають, заріжеш, ти мені м'ясом віддасиш. Ну, притаскав він того цапа додому. Той же цап, матінка рідна, як же він воняв. Ну, знаєте, або вона його погано доглядала, а він в гнойові опять же стояв. Ну, або я не знаю, бо я тримала цепи, то в мене цепи не воняли. От. А того року щось ми не пам'ятаю, чому у нас не було цапа. Чи то все козочки були е, з козенят, а цапа, цапка не було, не, не пам'ятаю. Ну, коротше, при... <laughs> то цапа я в хлів не могла зайти, так він воняв. Ну, і настало Різдво. Ну, у нас коза шостого якраз побігала на святий вечір. От. І на Різдво, ні, п'ятого, вибачаюсь, п'ятого числа вона якраз на Різдво побігала, а друга побігала е, на, на другого січня. Ну, цап ще лишився. І в мене вдома, ну, хатна кицька є. Вона собі на ніч завжди виходить на двір в туалет, а потім я її кличу, і вона йде додому. Це шостого числа було, святий вечір. Ми повечеряли, випустила кицьку на двір гуляти. От, а вже було десь дев'ять часов, я думаю, покличу кицьку. На дворі темно, ну, зима, сніг. Відкриваю двері тихенько, чую щось рип, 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 хтось йде до хліва. Ну, і собаки мовчать. А в нас там хлів закривається на таку желізну ляду. От, і на скобу. І чую, та ляда тільки калать і в... впала. Хтось відкриває той хлів і чую такий жіночий голос. Там же коло дверей цап цей вонючий <laughs> стояв. Вона Видно, вона зайшла до цього, до хліва, до корови. А цей цап і цей запах, і вона. Люди, чесне слово, перший раз в житті в мене по спині пішов холод. Ото не вірила, що кажуть, що е, холод по спині йде. Справді, по хребту. Навіть не, ну не, не то, що переляк, а от іменно, що холод. Весь е, позвоночник ніби як ледом обкотило. Блін, стрьомно так стало. Я бігом до чоловіка кажу, там до корови хтось добирається. Він поки вийшов, ні, одівся, поки вийшов. <laughs> Так медленно, включив світло. Я кажу, да, вона тебе буде там стояти, чекати, поки ти прийдеш, подивишся, хто це був. <laughs> Коротше, поки він вийшов, ну що, хлів був відкритий. От. Е, ці сліди людських ніг. <laughs> Так. Так що так я стикалася. Закрили всі свята, тримали цапа того, щоб відьми не доступали. І потім ще теж, як тільки от велике свято, якесь церковне, і пробували ще доступатися до цієї, ну, до корів, але кози завжди були поряд, і кози, типу, як на себе брали болезні, і багато в мене коз саме на свята гинуло. Ну, а потім уже з цими коровами, ну, не було як тримати. Для пашу для корів, де корови паслися, то позабирали, позаорували, бо все мало тої землі. Корми дорогі, молоко ні по чому, у людей грошей не стало, молоко не продається. Ну, хто тримає корови, самі знають, ще біля города, то ще так сяк, а в селах це взагалі жопа. В нас уже корів на пальцях можна пересчитати, ну, люди поступово переходять на кози. Я з козами вже, мабуть, з тридцять років, бо в мене на козячому виросли діти. У нас ще також було такий випадок, що на вулиці коклюш був. І всі діти малі перехворіли, були в больниці. Наші діти пили козє молоко, на коклюш не захворіли і були вдома, і все було добре. Так що отаке воно козє молоко, і зря ви, люди, від нього ворочаєте ніс. Температуру нашого молока ми доводимо десь до градусів до вісімдесяти. Не даємо закипіти. Ну, втім, якщо закип'ятиться у вас, то нічого страшного. Зерно, воно просто буде твердіше і З нього, в принципі, можна і зробити плавлений сир. Лишаємо, хай остигає, зерно осяде на дно, сирватка лишиться наверху. Що ще хочу сказати за козє молоко? Козє молоко, це доведено вченими також, воно по своєму складу дорівнює материнському молокові. Там в ньому є усі необхідні добові речовини для людини. Тож воно може замінити любе молоко для немовлят, для немовлят, для тварин. Я, наприклад, в мене кицька принесла була котеня, яке родила і відмовилась від нього. І я козім молоком його годувала і викормила. Ще не пробувала кролів, звісно, але цуценята і котята виживають, бо коров'яче молоко, воно, я казала, воно тяжке, воно погано усваюється желудком, і для немовлят, якщо люди годують молоком коров'ячим, там його треба розводити пополам, якщо не помиляюсь, тоді малим дітям давати. В мене на козьому молокові дочка виросла, бо в мене молока не стало, я захворіла після родів і не було чим годувати. Тоді була перестройка, і смісі було дуже важко знайти, а тим більше в селі. І в мене, мене виручила коза. Я ото видоїла, прокип'ятила і давала так молоко, і вона в мене виросла такою гарною дівчинкою. І зараз в мене внук також п'є козє молоко. І з таким задоволенням. Так, все, лишаємо наше молоко, хай відно, зерно сідає на дно, сирватка наверху, остигне, і тоді будемо відціжувати сирватку і перекидати зерно у форму. У мене тут така формочка, ну як миска, цей, такий друшлак і марлечка. Зараз будемо перекидати наш від... сир, який відогрівся. Підвішала я свій сир, ось так. І будемо чекати, за ким сирватка не стече.
З козячого молока виходить непогано сиру. Сиру багатенько виходить, тому що у кози молоко складає жирність, плотність сім відсотків. В той час, як в корови може бути три-чотири. І коли ми часом от купляєте ви на базарі молоко, ставите відогрівати, там сиру трошки, а більшу часть то сирватка виходить. Це значить, що у корови плотність дуже мала молока. Так що ще один плюс в тому, що козє молоко хороше на сир відогрівати. І в нього на даний час йде аромат топленого молока, такий приятний, ну, вже хочеться їсти. Так, сир наш відсідився. Я забрала, получилася ось така головка сиру. Зараз розпушу і добавлю сіль і спеції. Можна зробити солодкий сирок, але я люблю більше такий. Він і до чаю смачний, і так хліб з помідорою і сирком я люблю. Так, добавлю я трошки перчику. Тут у мене спеції для м'яса. М, так гарно пахнуть. Так, трошки добавлю. І солі. І це все зараз гарно розмішаю, дам йому. Також додаю сушену зелень петрушки і кропу. Ну, це кожний на смак кидає. Хтось любить, хтось не любить. Я люблю саме отакий сирок. Так, ми його перемішуємо гарно. Така маса получилася. Ну. Буду зараз сир викладати в формочку. Це я беру формочку, відеречко від морозива. Я поробила дирочки зсередини відеречка, бо, бачите, віддувається пластмаска, коли зсередини плавиться.
От, назовні такі бугорки є, бачите? Бо якщо снаружи робити дирки, то будуть бугорки всередині, і потім буде зле викидати сир. Зараз форму мастимо оливою. Я отак от все змастила оливою рафінованою. І будемо викладати наш сир. От так от. Значить, ось так легенько прижимаю. От. Ставлю формочку, і в мене ось тут така кришечка є для того, щоб воно прижималося. І ставлю сирватку, ну, банку літрову з сирваткою. І хай воно трохи пресується. Ну, пресується до вечора. Зараз одинадцята дня. Це до вечора воно буде в мене там стояти. Пройшло сім годин, наш сир відпресувався. Зараз ми його заберемо. Ось такі сиротки вийшло там трохи. Зараз ми його заберемо. О. І ставимо у холодильник на, ну, на ніч хай буде. Потім ми ранком його перевернемо. Знов постоїть до вечора. І на ніч знов його перевернемо. Ну, так потрібно взагалі і зо троє суток у холодильнику, щоб він дозрівав. Ну, усім ще раз доброго ранку. Наш сир Ну, готовий для нас. Він має ще двоє суток стояти, але він смачний і ми, ну, не можемо чекати двоє <laughs> суток. Тому ми зараз його будемо з чаєм смакувати. Він ось такий всерединки. Ну, щоб він постояв, то, звісно, він би був більш пластичніший. Взагалі, чим довше стоїть сир, тим він тугіший стає. Наш сир не достояв, тому вибачайте, у кого є терпіння, може чекати двоє суток, троє, п'ять суток. Ми його будемо їсти зараз. <laughs> На цьому усе. Усім бажаю всього найкращого, мирного дня, перемоги нашій країні, нашим хлопцям. І щоб всі були живі і здорові. До зустрічі!